Всім привіт! Буде сьогодні ось така розпаковка. Хотіла зробити прямий ефір, але Інстаграм не дозволяє мені вже проводити прямі ефіри. Мало в мене підписників, тому кому не важко, підпишіться. І так, це в нас накладна. Ось такі пакетики в нас є дуже класні для пакування нашим клієнточкам. Такі патчі в мене замовили, їх тут в комплекті 30 штук, вистачає на 15 разів використання. Далі в мене ось такий засіб для зміцнення нігтів, 7 в одному. Вітаміни для зору. Далі ось такий вже замовляю вже не перший раз, такий засіб для миття посуду з ароматом свіже яблуко. Мені подобається, тому користуюся і вам також рекомендую. Також вже не перший раз замовляю ось такий гель для прання, універсальний. Також дуже класний, подобається, тому також рекомендую. Це в нас гель для душу з ароматом персика. Дуже-дуже класно пахне. Хто любить персики, то ось такий гель для душу. Ось таке ще мило замовила з ароматом ягід. Така гарна коробочка. І ще є ось такий, ось так воно виглядає. Класне таке милко. Замовила перший раз ось таку шампунь. Це у нас фітокомплекс з екстрактом часника, шампунь від випадіння волосся. Замовила для себе, буду користуватися і буду обов'язково ділитися з вами відгуками. У мене там посторонні звуки, то не звертайте уваги. Далі в мене ось таку замовили зелену маску від набряків. Зволожує, тонізує, знімає набряки. І дуже гарний має охолоджувальний ефект. Зараз на літо дуже класна ця масочка. І замовила ось такий набір. Раніше був в іншому дизайні цей набір. Це в нас відновлююча маска для волосся з протеїнами шовку та кератином і відновлюючий шампунь з протеїнами шовку та кератином. Я раніше навіть його не пробувала ще цей засіб, цей набір, а зараз вже замовила ось в такому гарному новенькому дизайні. Ось така маска. Маска 300 мл має. Запакована. Дуже класний набір. Буду користуватися, ділитися з вами відгуками. І дуже-дуже хотіла ось такий блокнот собі з логотипом Лівеста замовила. Були в мене там бонусні кошти, і я собі замовила ось такий блокнот. Ну і, звичайно, наш новенький каталог, який буде діяти з 11 серпня. Всім дякую, хто дивився мою розпаковку. Хто бажає щось замовити або хто хоче працювати разом зі мною, пишіть мені у приватні повідомлення.